Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Сьогодні у нас нове надходження Hyundai KONA Electric, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Автомобіль має батарейку шістдесят чотири кіловати з самим потужним двигуном сто п'ятдесят кіловат, двісті чотири кінські сили. Автомобіль в топовій комплектації преміум, тобто тут у нас Full ел і ді світло, передні задні парктроніки, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, клімат-контроль, камера заднього огляду, підігрів обдув сидінь, підігрів керма. Дуже-дуже багато опцій, не буду зараз перераховувати. В описі під відео буде вся детальна інформація, рік автомобіля, контакти, тому, будь ласка, переходьте, дивіться, читайте. До речі, на даний автомобіль буде досить солодка ціна. І сьогодні хочемо зняти вже по традиції цікаве відео з запасом ходу даного автомобіля, для того, щоб майбутній власник бачив реально, на що здатен його майбутній красунчик. Не на папері, не по розмовам, а дійсно, скільки автомобіль цей може проїхати, які він покаже витрати в реальному житті, скільки раз ми будемо заряджатися і тому подібне. Минулого разу було трішки прохолодніше, ми їхали без клімат-контролю. Сьогодні у нас досить спекотно, тридцять градусів, тому будемо їхати з кліматом зі швидкістю приблизно ну, сто-сто двадцять кілометрів, як буде це дозволено. Економити сильно не будемо, побачимо, як воно буде, які будуть витрати в такому швидкісному режимі, а також побачимо, як працюють зарядні станції в, під час дії графіків погодинних відключень. Тому зараз пересідаємо в автомобіль, покажу вихідні дані і будемо рухатися. Так, перемістилися в автомобіль. Пробіг автомобіля у нас становить сто сорок тисяч. Це сто відсотків оригінальний пробіг. Будь ласка, в описі під відео буде ВІН-код. Зверніть на це досить багато уваги, тому що в Kia Niro, Hyundai KONA досить важко знайти, чи скручений був пробіг. І зараз, скажімо так, не досить чесні продавці цим користуються, купують автомобілі з великими пробігами, а в Нідерландах їх досить багато з великими пробігами, змотують і продають за ціною нижче ринку. Тому, будь ласка, не дайте себе ввести в оману, перевіряйте по ВІН-коду, по платних сервісах, по дилеру, там, де ви сто відсотків будете розуміти, який пробіг вашого автомобіля. Тут пробіг оригінальний сто сорок тисяч, батарея була замінена в кінці двадцять першого року, і після цього автомобіль проїхав приблизно шістдесят тисяч кілометрів на заміненій батареї. СОХ тут становить сто відсотків, по всім ячейкам все ідеально. Зараз автомобіль у нас заряджений на дев'яносто чотири відсотки і прогнозований запас ходу чотириста сімдесят п'ять кілометрів. При цьому при ста відсотках автомобіль буде прогнозувати аж цілих п'ятсот чотири кілометри запасу ходу. Це просто неймовірний показник. Це дійсно показує стан батарейки, що тут СОХ сто відсотків, автомобілем, над автомобілем не змущались, тому і стан батареї, відповідно, ідеальний.
Так, за бортом у нас тридцять градусів, дві людини в салоні, клімат в режимі авто, двадцять два градуси. Рухаємося, будемо дивитися, вмикатися періодично і побачимо, які у нас складуть витрати. Влаштовуйтесь зручніше і поїхали. Друзі, досталися ми до нашої зарядної станції. Проїхали триста сімдесят сім кілометрів, залишок ходу у нас тридцять вісім кілометрів. Е, й-, рухали зі швидкістю приблизно сто десять — сто двадцять кілометрів на годину. Е, температура у нас тридцять сім градусів. І середні витрати у нас склали чотирнадцять і дев'ять кіловат годин на сто кілометрів. Акумулятор у нас залишку дев'ять відсотків, з кондиціонером тридцять дев'ять запас ходу, точніше з кондиціонером тридцять вісім, без кондиціонеру тридцять дев'ять. Клімат у нас споживає нуль цілих три кіловати. Нагадаю, автомобіль у нас був заряджений на дев'яносто чотири відсотки, тобто на, е, скажімо так, вісімдесяти п'яти відсотках автомобіль може проїхати чотириста п'ятнадцять кілометрів, ні в чому не ущемлюючи і ні в чому собі не відмовляючи. Дуже гарні показники. Зараз ставимо автомобіль на зарядку і будемо рухатися далі. Так, друзі, поставили нашу KONA на зарядку. Добре, що зробили резервацію. Це у нас станція Go to You, торговий центр Гордій, перед в'їздом в місто Умань. Така локація, тому що після мене вже п'ять автомобілів приїхали, тому користуйтесь резерваціями, щоб вчасно заряджатися і не гаяти свій час. Поставили автомобіль на зарядку, вже зарядили дванадцять відсотків, тринадцять відсотків, автомобіль приймає шістдесят вісім кіловат. Подивимось, як буде проходити зарядження далі. Заряджаємося і рухаємося далі. Так, продовжуємо зарядну сесію. Автомобіль у нас приймає шістдесят вісім — шістдесят сім кіловат, вже зарядили двадцять дев'ять відсотків. І до вісімдесяти відсотків автомобіль прогнозує, що буде заряджений через сорок хвилин. Подивимося, що буде далі. Так, пройшло ще трохи часу. Автомобіль у нас вже заряджений на сорок чотири відсотки і все ще приймає сімдесят кіловат. Вже двісті чотирнадцять кілометрів запас ходу і ще прогнозує до вісімдесяти відсотків тридцять хвилин. Дочекаємося і будемо рухатися далі. Так, друзі, наша KONA вже зарядилася на шістдесят два відсотки. Швидкість впала до п'ятдесяти восьми, до шістдесяти відсотків трималося сімдесят один кіловат. Доволі гарні показники, на мою думку. Швидкість не просідала, гарна зарядна станція. Go to you.
Тому ще трішки перезаряджаємося і вирушаємо далі. Завершили ми нашу сесію. Зарядили автомобіль до вісімдесяти одного відсотка, витратили на це сорок хвилин, і автомобіль прогнозує нам запас ходу на рівні триста вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Тому рухаємося далі і вже зустрінемося на фінальній точці і будемо підводити підсумки.
Yeah, fucking, yeah, fucking round.
Приїхали на А З С Сакар, щоб показати, чи працює тут зарядна станція. Тут у нас стоїть станція Екофактор. Це за Уманню. Станція працює, будь ласка. І немає жодних проблем. Тому їдемо далі. Так, друзі, заїхали на ще одну зарядну станцію. Це у нас А З С Ока в Ладижинці. І зарядна станція Тока. Заряджатися нам не потрібно, просто заїхали показати вам і подивитися, чи працюють ці зарядні станції.
Продовжуйте рухатись прямо впродовж десяти хвилин.
Значить, тут встановлені дві станції. Ця станція не працює, а он та станція працює, заряджається автомобіль. Тобто одна з двох станцій працює без проблем. Тому, друзі, купуйте електромобілі, подорожуйте, ніяких проблем із заряджанням немає. І насолоджуйтесь Україною. До зустрічі!
Can you scream on them and you just get away? Can you do your things and make them all just fuck away? Look, your friends are cool, why can't you?
Так, друзі, ми нарешті дісталися до фінального чекпоінту і можемо підводити підсумки. Значить, за сьогодні ми проїхали чотириста вісімдесят шість кілометрів і наші витрати склали в середньому чотирнадцять і дев'ять кіловат годин на сто кілометрів. Дуже гарні показники, на мою думку. Е, рухалися ми зі швидкістю сто - сто двадцять кілометрів на годину, в середньому сто десять, колись сто тридцять, колись дев'яносто, в середньому сто десять кілометрів на годину. Клімат у нас увімкнений на двадцять чотири. Ні в чому себе не обмежували, рухалися як зазвичай. Тому Я вважаю, що це досить чудові витрати. Нагадаю, автомобіль, конкретно цей, у нас був заряджений на дев'яносто чотири відсотки, і на дев'яносто чотири відсотки він проїхав чотириста двадцять кілометрів. Може проїхати спокійно чотириста двадцять кілометрів на дев'яносто чотирьох відсотках. І це, друзі, надзвичайний показник якості батарейки, в якому вона знаходиться стані, тому що чотириста плюс кілометрів в такому швидкісному режимі по трасі з увімкненим кліматом при температурі тридцять шість градусів — це дуже і дуже-дуже гарні показники. Також ми з вами побачили, що в період дії графіків погодинних відключень у нас нема ніяких проблем із зарядками. Ми спокійненько зарядилися, стали ще на декількох зарядках. Вони також працювали, лише на око один із двох зарядних станцій не працювала, але інша працювала, тому ніяких проблем на даний час зарядитися немає. І подорожувати на електромобілі зараз також без проблем можна. І просто насолоджуватися на красою нашої країни. Тому, нагадаю, даний автомобіль у нас є у продажу. В описі під відео буде вказана вся детальна інформація. Він-код для перевірки. Ще раз наголошую, перевіряйте обов'язково, щоб не потрапити у халепу, щоб дійсно взяти гарний автомобіль. Або просто телефонуйте нам, і ми сто відсотків віддамо вам цей чудовий автомобіль з чесним пробігом. Також в описі під відео буде вказано посилання на наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми виставляємо всі актуальні автомобілі, які вже є в Україні доступні, або ті, які вже скоро будуть доступні. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З радістю всім будемо відповідати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.